Добрий ранок, дорогі друзі. Я сьогодні вас зібрав сьогодні в такий ранній час для того, щоб нарешті поставити крапку в спекуляціях на тему кримінальної справи Миколи Мартиненка в Швейцарії. Ви знаєте, що пан Мартиненко, цей високопосадовий депутат з Народного фронту, розповідає казки про те, що він чистий перед законом, не має жодної кримінальної справи, що все це вигадки, що це провокації якихось ворогів міфічних. Отже, в мене в руках є документи, які підтверджують не просто кримінальну справу проти Мартиненка, але й розповідають, про що насправді йдеться. Тобто вся фабула його кримінального розслідування викладена в цьому документі. Цей документ, це називається подання або лист заступника Генерального прокурора Швейцарської конфедерації на прізвище Урс Кьолі на ім'я Генерального прокурора України Віктора Шокіна. Цей лист датований тридцять першим березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це запит на надання правової допомоги в рамках кримінальної справи саме проти Миколи Мартиненка в Швейцарії. Це ніяка не дослідча перевірка, це ніяка там не, знаєте, якесь е, е, міфічне розслідування. Це саме справжня кримінальна справа, де розповідається про те, що пан Мартиненко отримував хабарі від чеської компанії «Шкода» на рахунки своєї компанії, зареєстрованої в Панамі, компанії «Браткрест». Ця компанія була заснована паном Мартиненком через підставних осіб. Розповідається, що ця компанія уклала угоду з заводом «Шкода» в Чехії про те, що вони будуть отримувати комісію, вдумайтесь про це, отримувати комісію за контракти між чеським заводом «Шкода» та українським «Енергоатомом». Більше того, тут є конкретні цифри, конкретні платежі, які суми надходили на рахунки Мартиненка, за якими контрактами. Розмір цього е, відшкодування або комісії, або фактично іншою мовою відката становив п'ятнадцять-двадцять відсотків з кожного контракту. Ці всі документи ви отримаєте після завершення брифінгу. Все це детально вивчено. З'ясовано, що пан Мартиненко відкрив два рахунки в двох швейцарських банках. Перший банк називається бі ен пі Paribas Switzerland, тобто швейцарська філія французького банку бі ен пі Paribas. Другий банк називається Hottinger. Більше того, швейцарські правоохоронні органи в ході, в ході виїмки документів в швейцарських банках отримали так звану форму А. Форма А – це той документ, який подає бенефіціарний власник компанії до банку, аби показати свою належність до цього підприємства. Отже, за формою А власником компанії «Браткрест» є ніхто інший, як депутат Верховної Ради Микола Мартиненко. Все це підтверджується відповідними підписами. Так само бенефіціарним власником в іншому банку так само вказаний пан Микола Мартиненко. Ці документи не є якоюсь, повторюю, міфічною вигадкою. Це документи швейцарських правоохоронних органів, які вони вилучили в ході допитів та в ході обшуків в швейцарських банках. Отже, інша, інший документ, який вказує на приналежність другого банківського рахунку пану Мартиненку. Ці банківські рахунки були зареєстровані на його підставну панамську компанію. Найцікавіше, що в документах, також, які надіслали швейцарські правоохоронні органи до України, є документ, який був укладений російською мовою між чеською компанією «Шкода», між чеським заводом «Шкода» та панамською компанією «Браткрест». Отже, це протокол робочого, робочої наради, яка відбулася в місті Києві між панамською компанією Мартиненка та заводом «Шкода», де повідомляється навіть російською мовою, що розмір винагороди або розмір відкату від платежів, які буде здійснювати компанія «Шкода» на «Енергоатом», цей відкат буде перераховуватись на панамський рахунок пана Мартиненка, компанію «Браткрест». Все це ви зможете побачити після брифінгу. Отже, нарешті ми можемо поставити крапку всіх цих міфічних спробах Мартиненка спростувати наявність проти нього кримінального розслідування. Більше того, в цих документах на сьомій сторінці, ви це зможете побачити після брифінгу, на сьомій сторінці чітко сказано, що пан Мартиненко допитувався по цій кримінальній справі в Швейцарії. Оцей абзац. Навіть вказана дата, коли він був допитаний в Швейцарії. Він був допитаний двадцять восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, пан Мартиненко нам брехав цілий рік, розповідаючи, що немає кримінальної справи, все це вигадки, він нічого про це не знає, він перший раз про це чує, все це є піар-атакою проти нього та проти уряду реформаторів Яценюка в лапках. Насправді, все це йому було дуже добре відомо з самого початку. Він допитувався по цій справі. Він, звичайно, знає, які гроші надходили на рахунки панамської компанії. І, звичайно, він є власником цієї панамської компанії, тому що це чітко вказано в відповідних документах швейцарських банків, які були в ході обшуків вилучені та е, надіслані потім в рамках міжнародного правового запиту до України. Отже, ці документи після брифінгу ви зможете отримати. Якщо є запитання, будь ласка, звертайтеся.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, дуже дякуємо. Я повторюю, що всі матеріали щодо брифінгу можна ознайомитися зі всіма матеріалами зараз, будь ласка, у Сергія Лещенка.
Дякую за увагу.